Ліля, то що?
Вау, вони такі мілашні. Мама. Мілашні. Да, я йому теж дам.
А дивіться, їх можна навіть гладити, Ліля.
На білому.
Я й не думала, які
Да.
Можеш їх гладити?
вони гарні ручні.
Мама, ми не, м- вони можуть гладитися.
Їх можна, можна, так.
Але вони йдуть геть.
Можна погладити, можуть і вкусити.
Да.
Треба брати ще траву.
Вау, будемо гладити.
Йой.
Вау, будемо. А він май дається гладити. Якщо бо зараз сюди ся переверне. Буде з мене кіно.
<laughs> Що було би прикольно.
Гарно.
<laughs>
Я ще їх дам.
Я хочу гладити.
<laughs> Боїшся? <laughs>
Він ще сказав, що...
Він не раніше казав.
Чіпі-чіпі. Чіпі-чіпі. Які вони мілашні.
Милашні, Ліля, милашні.
Там один є вогонь.
Милашні, Ліля, милашні.
Що ти?
Він щось більший. А скільки має? Три?
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Три, три, шість, сім, вісім, не дев'ять, три.
Три, три, вісім чи дев'ять?
Вісім, боже, яка гарна. Давай я їй травички маю.
Один. Раз, два, три.
Давай, бо вона голодна, вона ж мама.
Дивись, збиваються в мене всі в очах. П'ять, шість, сім, вісім. Ні, дев'ять.
Каже Янка, вона голодна, вона ж мама.
Дев'ять. А,
Ой,
А їсти.
дев'ять.
а ну, на мене вкусить, як я одну возьму. <laughs> Блін, Ліля.
Вона тікає, вона за дітей боїться.
Зараз.
Угу.
Що вкрадуть.
А де вона відпливла?
Окей, білий лебедь любить траву, має вкус.
Який красунчик.
Чіпі-чіпі.
О, не дивися на мене. Як він все бачить?
<laughs>
Так і не можна. На добре, на палку. Кусай палку.
А в її попробуй.
Диви, вони...
Вона ще має небезпечна.
Чого?
Я це не бою.
Мама, вони люблять траву.
Не хочу теж.
А де та качка? А де там зараз я її зловлю.
Чого зловиш?
Я хочу маленьку попробувати.
Я їм треба трави дати.
Вона. Давай.
М. Апа, а що ти так до мене? Я вже боялася, що він мене за ногу візьме.
Он просто хоче траву їсти.
Лілька, Ліль, на Яночку, на одно.
Ти зловила від мами.
На одно.
Бі-бі-бі-бі.
На, бери. Бери
Вона не
Зараз нам лебедь
одно.
вкусить?
покаже.
Ні, ні. <laughs> Яночці одно погладити.
Маленький кошик.
Піймались.
Яночку, давай вже мамі, бо мама, мама турбується.
Все, давай, мама переживає.
Все. Давай я йому їм травичку.
Іди, іди, бідненький.
Мама добре ловить курей дома, ні?
Вітя то. Ну, бач, Янка,
Ай, блін.
Мама, я вже думаю,
миленький.
Набита рука, набита.
добре, що я сюди пішла, бо тут
Дев'ять їх все-таки.
Дев'ять, дев'ять.
Ну,
каченята.
треба їм ще трави, Янка.
Ну тут я світло. Ні, вона, вона не хоче їсти, то ж білий лебедь.
Мама тебе вже там не любить.
<laughs> Що я одна в неї взяла. Для Янки, знаєш, мені то не треба.
Їжте білі лебеді.
Янка, запам'ятай, як мама і каченя зловила.
Мама, чого вони люблять їсти це?
Ні?
Угу.
Мама, все, білі лебеді, це то самий рекорд.
Рекорд красота, Янці серце запам'ятай. На все життя.
Вони дуже красиві.
Ага.
Але тут їх мало, знаєш, я лиш два. І це Ліля голуб, диви, перший був на то стояв.
Угу.
Ти